Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я у бабці під столом їла кашку з молоком.
Добрий день, шановні батьки та дітки! Ось погляньте, якого гарного котика-воркотика ми сьогодні з вами будемо малювати. Дуже потрібно багато матеріалу для роботи. А4 блакитного кольору. Якщо немає у вас такого листочка блакитного, то можна взяти звичайний біленький і звичайною губкою затушувати блакитною фарбою і почекати, щоб висохло, а потім малювати котика. Гуаш білу, гуаш блакитну або фіолетового кольору, червону, чорну, пензлики широкі, щіточку уже непридатну, що зуби чистите, отакі штампики можна самим зробити з мочалочки якоїсь палочки, водичка, підставочка, серветку і ось таку або якусь тарілочку чорну будемо сюди фарбу і штампиками робити. Для початку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. І так починаємо працювати. Беремо такий широкий пензлик, змочуємо добре-добре у водичку, у білу фарбу, ще водичку, щоб добре-добре. І, дітки, десь ось так малюємо голову. Кружечок. Це буде у нас голова у котика. І зафарбовуємо ось так по колу. По колу зафарбовуємо. Ось так. Зафарбували. Молодці. А тепер малюємо тулуб. Як овальчик від голови від ціла. І ось так вниз з однієї сторони і з другої. І внизу з'єднали. І тепер зафарбовуємо.
Ось так. Нічого, якщо трішечки вийшли, ми потім будемо шорстку малювати, і все буде у нас гарно. Ось дивіться, тулуб є, голова є. Чого не вистачає хвостика? Малюємо хвостик. Дивіться, він ось так провели. Тут заокруглили. Ось такий. Ось дивіться, ось так. І зафарбуємо хвостик. Гарненький такий хвостик. Все, подивіться, готово. А вушка, подивіться, вушок нема, малюємо вушка одразу. Ось так трикутничками. Одне вушко. І з іншої сторони десь так трикутничком друге вушко. Ось так все. Тепер беремо щіточку, якою чистити зубки. Шорстку робимо ось так. Ось такий гарний котик у нас виходить. Беремо там, де мокреньке, і ось так. Дивіться, який гарний котик. Ось такий гарний, гарний котик у нас вийшов. А зараз беремо наші заздалегідь готові штампики, вмочуємо чорну фарбу, розбавлену з водичкою, добре, і ось таким чином робимо оченята. Раз, два. Дивіться, який гарний котик. Все. А тепер домальовуємо йому. Дивимося, що ми домальовуємо. Вушка домалюємо. Я беру фіолетову фарбу і ось так трикутнички, щоб гарнесенький, веселий був у нас котик. Ось одне гарненько, і з іншої сторони друге. Якщо трішечки потрібно почекати, щоб підсохло, почекайте. Так, вушка є, носик трикутничком ось так.
Вставляється і ось так. О, дивіться, який гарненький. А тут у нас нашийничок. І тепер домалюємо йому щічки. І що ще захочете, дітки, те й домалюйте. І на нашийничку ось таку красу намалюємо. Медальку. Дітки, а зараз домалюємо ще котику оченятка зробимо, щоб гарний був, веселий, бо дивіться, якийсь він сумний. Ми беремо ту фарбу, що залишилася від штампиків, що робили, додаємо трішечки біленької, ось так, щоб сіренької, і малюємо ось такі зрачки. Ось так. Одразу веселенький стає. І з іншої сторони так же само. Ось так. І тепер додамо, щоб зовсім зовсім гарненький був, додамо біленькі ось такі крапочки. Ось, дивіться, який гарний, веселий у нас котик утворився. Чекаємо ваших котиків. До побачення!